А, ні. Воно зменшується навпаки. Чим більше, тим ліпше. Ну, напевно, чим більше, тим ліпше. До речі, нас кудись туди веде. В бар. Нас веде в бар. Не хочу ламати, мені зараз ще по шляпі надають.
Cheyenne, stay. Don't worry, she won't bite unless I tell her to. Yeah, I guess there's a thing or two I could show you. Sounds like you need all the help you can get after what they done to you. Meet me outside, behind the saloon.
Ну, журналом хай вибачають, я журнал прочитаю. Журнал корисна річ. Я б не крав, але що ж поробиш.
Now, if you're looking for supplies, Chet over at the general store can help you out.
Це вже окей, брати не буду. А от журнал своїми руками я почитаю, на всякий випадок допомога. Журнал своїми руками, ремонт. А ну давайте глянемо, наскільки в нас ремонт підніметься. Навички. Вогнепальна зброя, підкрадання мінус 13. Ремонт 21. Речі своїми руками. Стан. Навички, навички, навички. Де цей? А, ремонт 31. Плюсик, так сказати.
Hey.
Куди мене веде воно? Веде мене кудись туди. Опа, верстак! Я знайшов спорядження для набоїв. Ремонт 31. А це те, що мені треба з собою мати. Що мені треба для 9 мм? Гільза, капсуль, малий пістолет. Я зрозумів. Енергетична. Переробка, переробка. Сенсорний модуль. 70. Я грибу, скільки тут треба всього. А скидувати це кудись можна, щоб його з собою не тягати?
Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there? Take this and try to hit a couple of them.
Пляшки? Про які пляшки вона говорить? А!
That's the right idea. Look down the sight. Try crouching down and staying still. Nice shot. Well, that's a start. But I don't reckon you came to me to learn to fight sarsaparilla bottles. Tell you what, I gotta go chase geckos away from our water supply anyway. Darn critters are attracted to it. Why don't you come along? Follow me. It's just down to the southeast a short ways.
Ходімо. Так, давайте зброю візьмемо 9-мм пістолет поки що. Ну, вистріляємо на нього, потім будемо змінювати. Плюс стан у мене там уже майже нікудишній. Не хочу я до геконів, якщо чесно, йти. Хоча з геконами, по ідеї, ще легко повинно бути. Опа, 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 я їх чую. Мені цей звук знайомий ще з минулих частин. От тільки де? От тільки я нікого не бачу. Так, іде наша подруга.
Hear that up on the ridge behind me there? We got some geckos to clear out. Bunch of little monsters is what they are. Seems like Doc Mitchell treats more gecko bites than anything else. Let's see if we can get a little closer. If we move quietly, we can get the jump on them. More likely to hit something vital that way. Okay, you're on. Go give 'em hell.
У! От відволікся на чат і мені майже пизди не дали. Що ти на мене пригаєш, падлюка?
М'ясо гекона, шкіра гекона. Фу. Полювання Мохаве майже змушує мріяти про ядерну зиму. Так. Фу, я справився. Трішки відволікся, майже не отримав по шляпі, але я справився. Не знаю, скільки я води напився, сподіваюсь, все окей, і я тепер не страждаю від зневоднення. Стан, сон, їжа, зневоднення. 1. Ну, вже чим менше, тим ліпше. Та, перший рівень, все чудово. Радіація 0. Опір радіації 8%. Ефекти: метальна зброя мінус 1. Очищена вода. А, металева броня. Ось. Метальна зброя прочитав. Це металева броня мені зняла характеристику все ж таки. Я ж говорив, щось не те.
See? You're getting the hang of it. There's two more wells that still need clearing. You want, you can come along. It'd be worth a few caps to me. Shouldn't take more than a couple minutes, especially with two of us. Come with me.
Окей, чудово. Давайте зброю змінимо стан. Що в мене тут ще цікаве є? 10-міліметровий пістолет, який йшов мені в подарунок, до речі. Не знаю, скільки шкоди буде, але, гадаю, на геконів мені буде достатньо.
Come on!
Ще плюс трішки досвіду. Будеш на продаж. Вона далі побігла стріляти?
There's too many!
Чу, бля, я гадав, це мене гатанули. Не можна так робити в іграх. Це страшно. Добивання, блядь, я перелякався. Опа, що це за хрінь?
Holy moly. If you hadn't come here like you done, I'd be a goner for sure. I came up here to draw water, but here, you should have what I got. You look thirsty.
Окей, спільнота прийняла нас завдяки нашій доброті.
Now that was some good work. Even got a little exciting there at the end. Here's a little spending money for the trouble. One more thing I wanted to show you. Thought I might teach you about living off the land and making useful things for yourself. Interested?
Не зашкодить.
All right, then. We'll need a couple ingredients to get started. Gonna want some xander root and a brock flower. Let me think now. I know I've seen brock flowers growing up at the graveyard, and I seem to remember there being xander root over by the schoolhouse. Bring those on back to me, and we'll get cooking.
Окей. Біля дорожнього вогнища. Давайте тут дещо спробуємо залутати. Все під наш стиль. Лутаємо все, що знаходимо.
Так, давайте трішки збережемось і можна далі йти. О, пляшки іще. Не знаю, на хіба мені стільки. Продамо. Це добре, вирушити вперед. На вогнищах можна готувати, я зрозумів. А, для входу в режим. Ну, це спочатку ворога треба знайти якогось. Там щось палає. Давайте повернемось до міста. Нам би і поспати не завадило. Чи мітки стоять, до речі. Ніч. Тут ще щось є, можливо, лут. Декілька банок. І все. Ходімо трішки відпочинемо до ранку. І підемо далі. Так, ну поки що не складно, але поки що нам не траплялись вороги, які вміють стріляти. От як вони нам трапляться, ось тоді буде весело. Ще б знайти верстаки для поліпшення зброї було б непогано. Можна було б зброю собі трішки поліпшити. Приціли, глушники. Збільшені магазини. Як в четвертій частині. Ну нічого, з часом розберемось. З часом все знайдемо, з часом все розберемось, що до чого.
Так. Ліжко, ліжко, ліжко. От мені б ліжко знайти.
Welcome back. I had hoped you wouldn't need to come see me again so soon. What can I do for you? Don't look like nothing too serious. Let me patch you up. Suit yourself.
50 кришок, ніхрена собі.
You take care now.
До речі, я ці питання йому задавав, чому вони в мене сірим світяться. Я не можу спати у чужому ліжку, а де моє, блядь, ліжко? Я зрозумів, мені треба якийсь будинок, напевно, купити, щоб я міг відпочити. Або кімнату, як мінімум, зняти. Ну окей, не можемо відпочивати, йдемо далі.